Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Сьогодні у нас новий спеціальний випуск, і він присвячений всім нашим справам з 15 по 19 лютого 2026 року. Всі розклади зробили за київським часом. І, як завжди, розпочинаємо з агрогороскопу. Але буквально декілька речень про те, що це за час. А це час розпочатку входу в коридор затемнень, народження молодика, Геката. І це дуже складний період. Треба берегти себе в першу чергу. Насіння в цей час теж не треба його тривожити, розсаду теж не тривожимо. А вже в гарні періоди ми зараз розглянемо, що коли ми можемо робити, можна працювати, але знову ж таки не перевтомлюйтеся, бережіть себе. Отже, 15, 16 та 17 місяць в знаці Водолій. 15 починається о 14 годині 12 хвилин Геката. Та й вранці у нас місяць без курсу. І ось у нас що залишається для посівів, а посіємо тільки для випробування нових сортів овочів та квітів, для того, щоб побачити, що це у нас за новий сорт вийшов. Це для селекціонерів. Є в нас такі підписники, будь ласка, використовуйте. Так, невеликий час, з 12 до 13:30, але він є. Розсаду не турбуємо всі 3 дні. Для квітів та кімнатних рослин однакові тут агроприйоми. 15-16 зелені операції і захист від шкідників та хвороб. А вже 17-го поливи після 16:30 починаємо. Поливи для будь-яких рослин небезпечні 15, 16, 17 до 16:30. Після 16:30 це вже коли можна поливати рослини. А от підживлення небезпечні всі дні, завжди в дні Гекати, народження молодика, це дуже небезпечний період для того, щоб будь-якими добривами підживлювати рослини. В саду можна обрізати садові рослини з 15, 16, 17 захист від гризунів та зайців. Зелені операції проводимо 15, 16, 17 ні. Збираємо врожай, робимо заготівлі 15, 16, 17 ні. Там вже починають працювати енергії стихії води. Квашенням капусти не займаємося ці 3 дні. Також 3 дні будуть 15, 16, 17 вихідні для приготування настоянок та збирання лікарських рослин. Але риболовля, якщо є час, бажання, можна піти трошечки половити риби.
Кімнатні овочі, для них актуальні зелені операції 15-16 і захист від шкідників та хвороб. А вже 17-го поливаємо рослини після 16:30. Інкубація. Закладаємо яйця курей та перепелів 15-го, 16-го, а 17-го тільки яйця перепелів. 18 та 19 – це період, коли вже місяць знаходиться в знаці риби, але ще період 18-го гекати продовжується, і він завершиться тільки після 14 години. До 14 буде геката 19 лютого, і ввечері місяць перейде в знак Овен. Тут і в нас місяць без курсу з 17:23 до 21 години 39 хвилин. Тому залишається час для того, щоб просто замочити насіння і для того, щоб воно трошечки проросло для мікрозелені, для салатів. І все. Будь ласка, нічого не сійте в цей час. Тут дуже невеличка енергія, тут майже немає енергії, тут тільки є енергія для того, щоб насіння проклюнулося і оцей росточок був, який використовують для салатів. І все. І це можна буде зробити з 14 до 17 години. Розсада. 18-го не працюємо в гекату, а ось 19-го можна з 14 до 17 працювати з розсадою. Квіти та кімнатні рослини необхідно 18 та 19 поливати, а ось полив треба завершити 19 до 21 години 30 хвилин. Поливи для всіх рослин актуальні 18, 19 до 21:30. Підживлення небезпечні. В саду, до речі, дуже важлива тема, там, де багато снігу, будьте уважні, перевіряйте свої дерева. Гризуть зайці ті дерева, а внизу працюють гризуни, які теж за час зими дуже хочуть їсти, зголодніли, тому тут треба все перевіряти. Тепер, що стосується зелених операцій, знак стихії води 18-19 не проводимо, не збираємо врожай, не робимо заготівлі, не займаємося квашенням капусти, не готуємо настоянки, не збираємо лікарські рослини. А от риболовля в знаці риби якраз повинна бути доброю. Кімнатні овочі, для них актуальні поливи 18, 19 до 21:30. Інкубація 18-го ще можна закласти яйця перепелів на інкубацію, а 19-го вже все час інкубації в місяці лютий завершений. Наступна рубрика «Місяць для будинку для здоров'я» з 15 по 19 лютого 2026 року, час київський. Як ви вже зрозуміли, у нас 17-го дуже така складна дата і напружена, це сонячне затемнення, народження молодика. А 15-16 це час гекати, 18-19 теж геката.
І починається коридор затемнень 17-го. Це дуже поганий час для того, щоб щось розпочинати, і тим більше ніякої енергії тут позитивної немає, та й для покупки дорогих речей теж недобрий час, не позитивний. А тепер йдемо в будинок 15, 16, 17. Тут з грубою, з каміном повинно бути все нормально, окрім 17-го, коли вже може з'явитися дим ближче до вечора. Будьте уважні, з цих днів, які ми розглядаємо, з 5 днів, тільки один день, 15-го, з 8:30 ранку до 14 можна буде стригти волосся, стригти нігті і фарбувати волосся органічними фарбами. І все. Всі дні 16-17 ми не використовуємо для цих справ з нашим волоссям. Дуже складний період і, будь ласка, не тривожте ваше волосся, нігті. Омити волосся можна 15, 16, 17 до 15:30. Далі вже будуть працювати енергії стихії води, риби, тому там вже ніяких миття волосся не проводимо. Сауну не плануємо, не проводимо, дуже складний період. Догляд за шкірою, маски не працюють 15, 16, 17, уже після 16:30 можна працювати з масками. Очищення шкіри. Завершується у нас цикл. 15-го ще можна, а вранці завершення циклу, 17-го вже ні. Очищення організму в час гекати можна проводити і народження молодика ці 3 дні. Але рукоділлям не займаємося в водолії. Для тіста актуально трошечки більше рідини 15, 16, 17. Перша половина дня норма, а вже ввечері пливе тісто. Прання прибирання краще не проводимо 15 і 16, а ось 17 можна прання провести після 17 години 17, а прибирання краще не проводьте. Ремонтні роботи дуже важливо, зараз такі невеличкі треба проводити в місцях, де у нас працює камін, груба, то можна це робити 15, 16, 17 ні. Провітрювання речей теж можна проводити, але при гарній погоді, сонечко, вітерець, 15, 16, 17 вже ні. Ще в нас є 2 дні, це дні 18-19, коли місяць знаходиться в знаці стихії води, в рибах. Тому тут завжди буває багато диму в будинку, тому дуже з маленької кількості дров розпочинайте, щоб вони були сухі, і буде все добре. Не можна 18-19 стригти волосся, стригти нігті, фарбувати волосся не можна, мити волосся не можна. Мити волосся до 21, навіть до 22 години краще не мити волосся. От, і потім вже можна в овні мити. Сауна ні в якому випадку, дуже складний період для нашого організму. Догляд за шкірою, маски працюють 18 і 19 до 21 години. Очищення шкіри вже не проводимо, завершили цикл. Очищення організму продовжуємо і 18, 19 до 14 години дня.
Рукоділлям можна займатися в рибах, але потрошечки, будь ласка, будьте уважні до свого здоров'я. Тісто пливе в знаці стихії води, не працюємо. А ось прання і прибирання будуть якісними і 18, і 19. Ремонтні роботи не плануємо, не проводимо, і провітрювання речей теж не плануємо та не проводимо. І більш детально поговоримо ще про здоров'я. 15, 16 та 17 працюють енергії місяця в знаці Водолій. А в цей час вразливі ноги, а це всі кісточки, гомілково-стопні суглоби, ікри, м'язова система, нервова система, кровообіг, судини ніг, серцево-судинна система. Тепер розумієте, ніякої сауни в цей час не повинно бути. До речі, будьте уважні. У цей час спостерігаються судоми литкових м'язів і біль по ходу сідничного або стегнового нерву, особливо в області гомілки. І в цей час турбують тромбофлебіти, так що будьте уважні. Під час знаходження місяця в знаці Водолій не можна проводити операції на венах та кровоносній системі і на очах. В цей час можуть загострюватися такі хвороби, як варикоз, тромбофлебіт, геморой і нервові хвороби. 17-го після обіду, 18 та 19 будуть працювати енергії місяця в знаці Риби, а в цей час вразливі ступні ніг, кровоносна та лімфатична системи, епітеліальна тканина, система обігу рідин. Сауни ніякої ні в якому разі не можна навіть планувати. Не можна в цей час проводити будь-які операції. Дуже вразливі кровоносна та лімфатична системи, і будь-які хірургічні операції піддаються посиленій кровотечі. А ще й в цей час це у нас коридор затемнень і геката. Будьте дуже уважні. І це несприятливий час для постановки діагнозів, для трактування аналізів, для сканування і для здачі самих аналізів. І є загроза для отруєння ліками та алкоголем. Ну що ж, на цьому ми завершуємо наш сьогоднішній спеціальний випуск. Його підготували Раїса Горяченко та Олександр Волік. Добігає він кінця, цей випуск, і нам залишається побажати вам всім гарної погоди, тепла та затишку в ваших оселях, здоров'я вам обов'язково, щастя. Ну а ми з вами почуємося в наступних випусках на нашому каналі. На все добре. Ще раз бувайте всі здорові!